Коли м, наносять удари там, да, сили, збройні сили одні, інші, завжди має бути якась воєнна логіка. Порушити логістику, знищити там передові позиції противника тощо. В Херсоні жод- жодної логіки немає. Найпростіше, що можна подумати, там, да, українці готуються до форсування Дніпра на лівий берег, да, і їм треба дезорганізувати цю операцію. Такого не відбувається, очевидно. Там нема концентрації військ, нема е, концентрації інженерних підрозділів, логіки нема. Херсон, от, здається, там щось схоже ситуації на Запоріжжі і Харкові. Це навіть не просто терор, а терор помста така. Що ви нам не скорилися, що ви пішли, ми вам життя не дамо, ми вас е, знищимо. Або під Путіним, або ніяк, грубо кажучи. От е, вся суть цих ударів.